Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. 30 травня в області хмарно. У Черкасах буде 23 градуси тепла вдень та 17 градусів вночі. В Умані та Звенигородці також похмуро. Тут синоптики прогнозують 20-21 градуса тепла вдень та 13-14 градусів вночі. У Каневі та Золотоноші також похмуро. Вдень температура плюс 24, вночі ж 15 градусів тепла. На жителів Сміли та Чигирина також очікує похмура погода. Тут буде 24 градуси вище нуля вдень та 14-15 градусів вночі. До речі, сьогодні Міжнародний день обіймів вашої кішки. Тож не забудьте обійняти ваших пухнастих улюбленців. А з вами була Анна Білик. Бережіть себе. Побачимось на телеканалі ВІККА.